Найінстаграмніше, найбажаніше місце для всіх пет-батьків. І це Le Bon Marché. 3 поверхи ексклюзивних товарів для власників, пет-батьків і їх улюбленців. Зелений і найкращий поверх з усіх трьох. Правда, я пройшла вже 2 поверхи, рожевий і блакитний, і я коли сюди зайшла, можу точно сказати, що тут вже моє око <laughs> почало радіти, тому що більше таких ексклюзивних речей небагато, але більше. І якось все так скупчено, класно, все як я люблю. І зараз дійсно хочу подивитися, що тут цікавого. Mon Cher чи Cher Club. Тут цілий комплект посуду. І чашечки, і тарілочки, і картинки, і скляночки. Навіть для смаколиків, або для цукру, або для цукерочок, для будь-чого. Такий набір. З цієї сторони в нас свічечки, мисочки, ще мисочки. Ух, яка мисочка. Величенька. Для якогось малесенького слоненятка. А тут щось смачне. От я тут вже побачила. Якесь печиво. Так. Печиво у вигляді лапки. І тут ще в нас печиво. Цукерочки. Хто тут у нас гуляє? І такий красивий стенд. Кераміка ручної роботи, чашечки, але такі важкі, з таких не поп'єш. Мисочки керамічні. І що це в нас? Так. Сюди можна повісити якісь речі. Дивіться, яка амуніція. Я, чесно вам скажу, я не люблю таку амуніцію. Вона дуже непрактична. Ну, ось саме ця. Я думаю, що на відео ви бачите, яка якість. Не дуже. Bonjour.
Для всіх, хто любить і обожнює Снупі, це відео, частинка відео для вас. Що в нас тут є? Ось такі сумочки, шкарпетки. Тут нічого немає для песиків, більше для людей. Якісь такі брелоки, щоб не загубитись. А далі в нас обкладинки на паспорт. До речі, це можна вже взяти для песиків маленькі сумочки, якісь в нас тут блокнотики. Всіляке. Снупіки продовжуються. Подивіться, які лежаночки. Не лежаночки, а цілі будиночки зі снупіками. Я би більше таке взяла, звісно, дитині, ніж песику. Виглядають прикольно, якість. <laughs> Не буду нічого казати. Тут у нас також снупіки, снупіки, малюки, іграшки. Іграшки пошукові, це вже для песиків іграшки. Тут у нас для людей різні всілякі штуки. Мені сподобалися ось ці стаканчики. Прикольно пригощати в них песиків папучино. Як вам такі мисочки? Так, обід подано, сер. <laughs> Баночка для смаколиків. Прикольно. Єдині іграшки, які я тут побачила, це іграшки Pet Play. Тут дуже <laughs> малесенький асортимент. Всі ці іграшки вже були давно в Mikki Family. І ви знаєте, який вибір іграшок у нас в магазинах. Просто це не зрівняється. Я погнала ще на один поверх. На цьому поверсі також є така частинка з косметикою. Косметики дуже мало, прям дуже. Вона така нішева. Я вже на собі, коли зайшла, спробувала ось цей крем. Кажуть, що він класно зволожує. Трошки одягу. Дуже мало амуніції, до речі. Тобто, ну, це більше така, знаєте, виставка. Виставка подивитися на якісь прикольні речі. Я поки що не зупинила свій погляд <laughs> ні на чому, буду чесна. Ось це візуально дуже гарно. Всі любителі коржиків. Дивіться, яка тарілочка. Хто тут ще в нас? Прикольні, прикольні речі. Здалеку виглядають краще, ніж по факту. Гарні, але якість хотілося б трошечки краще. Є ось такі піжамки тематичні, прикольні. Тут у нас лежаночки і речі, як я казала, там далі шкарпеточки, одяг, футболки, мисочки, все так достатньо змішано. Вони зробили такими зонами і одяг для людей, і іграшки. До речі, іграшок тут не так багато. Більше якоїсь такої декорної історії. Кроватки, кроватки з джеками. То в нас тут ще є пуделі, французики. Дивіться, який французик. І коржики. Прикольні кроватки. Оця рожева кроватка прикольна. Можу собі таку взяти. Любі, ми з вами піднялись на останній поверх, блакитний поверх. Тут у нас кафе для песиків, різні аксесуари для пет-батьків. Бачите, столики. Можна посидіти і поїсти разом зі своїм улюбленцем. Дуже гарні різні штуки. Це класні, подивіться, які симпатичні. Оформлено, звісно, дуже гарно все.
Різні плакати, лежаночки. При вході вас чекає ось таке кафе для песиків. Реально все красиво зроблено, правда. І на відео це виглядає дуже гарно. Впевнена, що це смачно для песиків. Ну, а це вже, мабуть, <laughs> більше для людей. Гарне оформлення, гарні дівчата. Так виглядає інша сторона. Столики, щоб можна було перекусити. Дивіться, які гарні свічки. Хочете посміятися? <laughs> Мені найбільше сподобалось на цьому поверсі ось ця люстра. От люстра дійсно нереально крута. Величезна, виглядає круто, така вона об'ємна, масивна. Коротше, це найкращий <laughs> елемент на цьому поверсі.
Швиденько дивимося далі. Леопардові лежанки завжди в тренді. Лежанка, до речі, цього бренду, який робить ось ці мисочки. Тут у нас шкіряна амуніція, якісь такі прикольні подушечки. Песики дуже гарні вишиті. Дуже гарні. Я такі прям полюбляю. Амуніція. Ну, ось так поки що, щоб мені щось хотілося взяти, чесно скажу, то ні. Шкіряні песики. Ну, як я й казала, більше такої декорної історії. Килими, пледики, фотки. Ось такі лежаночки, до речі, дуже схожі на наш український бренд. Які стильні лежаночки. Ми до таких, звісно, не звикли. Вони такі дуже яскраві. Чохол знімається, я одразу дивлюся з практичної точки зору. Гарно, але, якщо чесно, от візуально вони виглядають краще, а в руках така тканинка не дуже приємна на дотик. З цієї сторони хлопчик робить дуже гарні плакати, а ось тут малюк, інший малюк прийшов, а тут роблять ось такі прикольні штуки.